Залиште свої справи, ми обіцяємо дещо цікавіше. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І сьогодні серця наших гравців будуть вболівати за такі суми. Мегаджекпот 7 мільйонів 250 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 600 тисяч гривень. Друзі, нещодавно я згадувала, що загалом в мегалоті було вже розіграно, виграно 12 мегаджекпотів і 12 мегапризів. І, можливо, саме сьогодні, 12 березня, ще один мільйонер з'явиться в Україні завдяки мегалоту. За лабіринтами удачі в студії стежитиме тиражна комісія, і ми разом з нею відкриваємо 1517 тираж. Вмикаємо лототрон. Отже, почав роботу наш перший лототрон, котрий навмання, як завжди, із 42 видасть 6 переможних кульок. І ми отримаємо ігрову комбінацію. Номер першої кульки 35, а номер другої кульки 14. Той, хто вгадає ці 6 чисел, стане власником мегаприза. А сьогодні це 1 мільйон 600 тисяч гривень. Номер третьої кульки 7, номер четвертої кульки 2. Я раджу не забувати про ще одну кульку – мегакульку. В кожному ігровому варіанті ви можете обрати їх від 1 до 10. Це подарує вам більше шансів або на подвоєння виграшу, або навіть на мегаджекпот. Наш мегаджекпот щотиражу зростає, і сьогоднішні 7 мільйонів 250 тисяч гривень ви можете виграти буквально за кілька гривень. Одна ставка коштує усього 5 гривень. Це вам маленька підказочка для тих, хто не знав. Номер п'ятої кульки 6 і номер шостої вирішальної кульки 30. Отже, друзі, ви бачите 6 щасливих кульок на сьогодні, і зараз нам залишається розіграти мегакульку. Вмикаємо лототрон. Як ви знаєте, якщо правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшна є мегакулька 7, а загалом виходить у нас така виграшна комбінація. 35, 14, 7, 2, 6, 30 та мегакулька 7. Що ж, буквально за мить ми з вами дізнаємося, хто виграв які гроші, і заодно дізнаємося, чи з'явився в країні новий мільйонер.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 24 гривні за 4 вгаданих числа, 266 гривень та за 5 вгаданих чисел 8982 гривні. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші ще й подвояться. Наступного разу призи будуть знову більшими і будемо грати за мегаприз 1 мільйон 700 тисяч гривень та мегаджекпот 7 мільйонів 300 тисяч гривень. Миру й достатку, друзі, вашому дому.